Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному та інше?
Чому не державно ця вся історія? Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити. І от, а що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само. Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим, наприклад. Це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходило. І там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут, знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу, з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З уроку її прийшли і забрали, тому на 15 років відправили. Голодомор це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури. Тобто саме перше от мовне питання, яке має бути, я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки у інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А